Добрий день! Мене звати Філіп Бозріков, я юрист практики міжнародного корпоративного права юридичної компанії «Приходько та партнери». В зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії до України багато наших співвітчизників переїхали до Польщі. Багато ще планують це зробити і перевести туди свій бізнес. Саме тому дванадцятого грудня в Академії консалтингового бізнесу стартує новий курс з юридичного супровіду релокації бізнесу в Польщу, де ви зможете познайомитися з усіма нюансами реєстрації ведення бізнесу в Польщі, відкриттям банківських рахунків, податкової системи і умовам ведення ай ті-бізнесу. В рамках цього курсу я розповім вам особливості релокації працівників та як же ж правильно оформити команду в Польщі. Ми розберемо, хто може офіційно працювати в Польщі, як працевлаштувати громадянина України, які обов'язки несе роботодавець та як закріпити відносини між роботодавцем та працівником. Тому з радістю чекатиму вас на курсі.